Із жовто-блакитними кульками, квітами, у вишиванках. Так святково і патріотично розпочався навчальний рік у учнів другого А класу столичної гімназії «Інтелект». Перший урок традиційно присвячений Україні.
Що ж для нас є Україна?
Україна — це моя мати, це моя батьківщина. Це моя рідна земля, це мої дерева, це мої ліса, це мої гори.
Телеканал «ПЛЮСПЛЮС» та Міністерство освіти і науки для всіх шкіл України до першого уроку приготували серію пізнавальних мультфільмів «Це наше і це твоє».
Трембіту придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було.
Від такого навчання школярики у захваті.
Я мріяла піти у другий клас, а зараз мені ще й мультик показують.
Мультфільми «ПЛЮСПЛЮС» у простій формі розповідають про здобутки нашої країни. З них малеча дізнається, що саме в Україні найродючіші землі, найбільший у світі літак та найдовший у світі музичний інструмент.
Мені було цікаво, звідки з'явилась трембіта, що це таке, де її використовували. Вісім метрів, важить півтора кілограми, як кицька.
Він мені дуже подобається, я його бачив перший раз, але я трембіти бачив в Карпатах, я чув, як на них трум... дути. Але ми всі б його не підняли, тому що нам зразу потягнуло вперед.
Мультик дивилася і донька телеведучої Лідії Таран Василина. Мала цього року пішла у другий клас. Мультфільми виробництва телеканалу «ПЛЮСПЛЮС» вже давно одні з її найулюбленіших. Василина серед геометричних героїв навіть має фаворита – трикуття.
Тому що вона одна дівчинка. Вона дуже добра. Квадрик, він дуже швидкий і він хоче все зробити.
Саме такі геометричні герої у грайливій формі в мультиках «Це наше і це твоє» допомагають малечі краще засвоювати корисну інформацію про рідну країну.
Мы пытаемся на современном языке с детьми разговаривать. С помощью наших форм иллюстрируем мир ребенка. И, и не просто мир ребенка, там внутренний, например, а именно территорию, место в Украине, где он находится.
Вже незабаром учні початкової школи зможуть взяти участь у всеукраїнському проєкті «Це наше і це твоє». Розповіді малечі про свій рідний край збиратиме телеканал «ПЛЮСПЛЮС». І найкращі історії увійдуть до нових серій мультфільмів «Це наше і це твоє».